Ну що, здорово, пацики. Нарешті така цікава трохи техніка заїхала, то все китайці, китайці вже набридло. Piaggio! Це як піца Чикаго. дев'яносто шостий рік. тринадцять каточки. Шова. На секундочку. Це вам не аби що будь. Водяночка. Тут радіатор схований. Ось така брутальщина наклейка Предатора. Дискова гальма. Не знаю, десь двісті п'ятдесят або двісті вісімдесят, скоріш за все, диск виглядає. Piaggio. Вилочка суха, то щось дуже того ходить, напевно, треба її вже подивитися. Ззаді барабанка. Проста. Коротше, заміна підшипників колінвала, бо є люфт, і заодне поршнева провіриться, і плюс редуктор шаркоче. Буде провірочка. Ну, в загальному мопедик дуже прикольний. Лапки для пасажира. На спідометру сто двадцять, двадцять тисяч пробігу. Ну, але на диво він заводиться, я взагалі в шоці. Стояв, коротше, щоб не збрехати, тижня три десь. Я його не заводив, попробував завести. Перед цим вже завів, перший раз копнув, він завівся. Нема паліва! Так що Вова на спокійні, буду вже розбирати його, крутити. Ну, цікаво, цікаво, як він буде їхати. Опаньки, замітив, що такий гачечок. На сумки собі возити якийсь пек-пек і юж. Ну, коротше, косметичка так собі, є нюанси, але в загальному цікавить мотор. Я вже хочу його розібрати, подивитися, що ж там з ним є. Дуже інтересно. Ну і потім вже затестувати, як це все буде їхати. Бо Piaggio в загальному хороші мопеди. В общем, погнали, напевно, це все розбирати. Якщо цікава, підписочка. З бабиного аккаунта, з дідового, мами, тата, зі всіх, коротше, і ще створиш десять лівих. І тоді все буде класно, і буде тебе скутер, і гроші будуть, і все буде шикарніше. Ну а я погнав котити це все в гараж і розбирати помаленьку.